І всім привіт, друзі! З вами знову я, Влад. І сьогодні в мене виходить нове відео по Skibidi Toilet. Новий мод від Телер. Як це там? Телерман вроде. Коротше, не пам'ятаю. Перше ми будемо розглядати. Да, мене довго не було, але нічого страшного. Перше ми буду розглядати це оцей ключ. А потім ми побачимо, що зробить. Далі це бейсбольний біт. Ну, це просто як зброя, можемо використовувати, <laughs> 12 урону наносить. Непогано. Тепер ножик теж наносить, ну, 10 урону, непогано. І вантус, він наносить 10, теж дуже нормально. І пушка не. Ну, ця пушка не зрозуміло скільки, тут не пише. І лазер такий, який був великого камеромена. Теж не пише. Тому починаємо це. Ось він, це ТВ Даді. Ну, він так називається у моді. Так тут я його називаю елітний ТВ-мен. Тепер далі. Елітний ТВ просто астро туалета. Проти астро туалета самого обичного, самого слабенького. Він не справився. Тепер є ще приходить на допомогу Скібіді учений. Він зможе з ним справитись чи ні? Зміг. Але він не зможе з ним справитися, тому що він може воскреснути. Йому хватило одного удару, да? Ну, ладно. Окей. Дальше. Дальше, дальше, дальше. Ой. Ой-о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 й, подождіть. Да, ключик обязательно мати при собі, то якщо без ключика, то це буде вообще нереально. Тому беремо зразу всіх, кого ми тоді брали. О, тут вже даже буде битва. Ось такий Астро. Напевно, Скібіді учений все ж програє йому. І так, він йому програє, швидше за все. Бо це досить сильний Скібіді Астро. Да. Його, звісно, потім в якійсь серії розмазали, тому жалко. Чорний спікермен. Чорний просто того, що він тут так називається. Чого ти не йшов? Що ти ждеш, геній? Давай, бий його, бий. Блін. Вантузмен, спасай ситуацію. Давай. Давай, Вантузмен, ти легендарний воїн. Чорт, тебе що, вбили вже? Ай, блін, Вантузмен помер. Ще один Астро. Ну, тепер їм всім капець, цим челом, то пролетів камерамен Титан. Ну, все. Пуру-пурурум. Все, вбили. О, кстати, тут голова. Ну, голова просто покричала і на нафіг. Ну, короче, зараз сама просто пропаде по собі. Да. ТВ-мен. Дуже красива анімація появлення. Ух ти, привіт. І самурай камерамен. Ми, в принципі, його силу не побачили, просто побачили, що з нього є меч і броня така. <laughs> Далі тепер TV Man Титан. Теж у нього красива анімація, але все ж тут анімація. Але це друга, але це стара анімація, а тут у нього нова. Ну, не знаю, коли Телурман зробить для ТВ Титану таку анімацію. Ну, це буде важко, бо він реально великий. Дальше.
One to Woman. О, ну, в принципі, це те саме, як ми бачили в нових серіях. Камерамен. Оцей мутант. Кстати, вони не б'ються, бо якби в серії вони тепер об'єднились. Вони всі large camera, великий камерамен, снайпер камерамен. З такими прикольними вушками. Він вроде помер там в серії, я не пам'ятаю. Скібіді туалет. Та вони не б'ються, б'ються. І астрогерцогиня. Два титана проти астрогерцогині. Як ви думаєте, вони виграють чи ні? Так, астрогерцогиня, вона насправді, ну, тут в неї не сила титанів, в неї така вона слабенька трохи. Все, і вона програла. Камерамен Титан починає. Воно, ти бачиш, там це Тівмен Титан удар камерамен. Спікермен танцює. Круто. Круто, круто, круто. Дальше. О, ми майже закінчили з цим модом, але сьогодні буде й нове відео теж про мод. Великий ТВмен, ось він. І Астро Магнітист, конечно, я не знаю, як тут перевод. Ну, це, коротше, астроклішня. Бам. Бам. Він б'ється з ТВменом і з камераменом Титаном. Вони б'ються, як ви, ребята, хто виграє? Оцей чел один чи вони? Я думаю, що вони виграють, ну, бо вони якби сильніші. І все таке. Ну, Стеван ще зараз свої екрани використовує. Надзвичайно сильну свою атаку. Кстати, оцей мод, який ми зараз я вам показую, я його вже перевірив. А мод від Джигарбова я ще його не бачив. Всі кажуть, що це капець, який крутий мод. Ось, коротше, тут вбили оцього чела. Ну, да, чел, ну, що ви хотіли. А, кстати, камерамена підбили. Ось навіщо це? Для того, щоб ми отак його змогли зремонтувати. І тепер у нього оця рука від нього. Так, кстати, вони виграли його і рука. По сценарію. Тепер оцей. Ну, його б'ють за одну атаку або за дві. Ну, все, його вже нема. А, ні, він ще є. Живучий, все, нема. Нет, камерамен з ТВменом. Нет, не бийтесь. Не бийтесь. Нет. Та не бийтесь ви, ну ё-моё. Все, успокоївся. Боже, камерамен, що ж ви не успокоїтесь ніяк? Камерамен, не надо, ваше зараз буде жорсткий противник, ви ж так не справитесь. Ну куди ти стріляєш? Що ти робиш? Все, не стріляй по ТВмену. Все, все. ТВмен заспокоївся. І камерамен вроде теж. Тепер тоді в нього його тепер оцей воїн, баба. Це, кстати, жорсткий, він досить сильний. У нього досить багато хп, він досить багато демеджа зносить. Ой, він що б'є наших титанів.
А, блін, ТВ-мен на камерамен, все. Камерамену капець. ТВ-мен в солту, що він випустив цих астро маленьких. ТВ-мен не виграє. ТВ-мен умрет. Нет! А хто спасе тоді ситуацію? О боже, його вбив. Прокачаний камерамен, давай, вогонь, вогонь, пів, пів, блін. А, він ще живий? Давай. Та ти не попадаєш, що? Боже, не вмію стріляти. О, ребята, це, походу, перемога Астро буде. Тут ще й Астро Джагернаут. Ну, ну, ну. Тут Джимен 4.0. Які шанси є? Блін, він б'ється не з тим, ким надо. Йому надо би оцих знищити. Всього знищувати, як той літає, бо в нього ж більше всього ХП. І він сам більше демеджа зносить. Давай. Ну, хоч хтось виграйте. Ну, звісно ж, тільки. А, він його вбив того. Адже в мене немає шансів просто Джагернаута, бо це занадто жорсткий чел. Ну, він, звісно, б'ється, намагається, но шанси маленькі, що він його виграє. Кстати, ребята, я вам хочу похвастатись. В мене є мій аккаунт, і я там граю в Blox Fruits. Мій нік OVSS 91, і в мене там максимальний левел, фрукт газ. Там ще мені вчора випав з гачі фрукт газ. Ну, коротше, дуже багато цікавого в мене там є. Пробую зробити собі В4 кіборга. Ну, поки не дуже сильно, якщо чесно, то виходить, ну, ладно. Ой, ребята, Джимена уничтожили. Ну, в нього. Ну, він звалить від нього. Ну, така анімація, кстати, вогонь чуть зелений якийсь вийшов. Не знаю чому. Титан Спікермен. Давай. Ну, я, напевно, виграю, бо якби він Джимен вже його ранив, тому якби, напевно, все ж Спікермен виграє Астро. Поки йде битва тут. Спікермен стріляє по Астро. Астро по Спікермену. Ну, от за Спікермен виграє Астро туалета по-любому. Все, Астро програв. Дальше. Тут всього лиш три персонажі.
Перший це ТВмен вчений. Він вроде його способність, не пам'ятаю, що помер. А що за фігня? А, блін, тут цей спікермен орёт. Він п'є кофе і чай. Коротше, хай буде кофе. Він, коротше, п'є кофе, і він може визивати ТВ-мен. Да, ребята, тут такий, коротше, скібіді туалет є, який, коротше, просто, типу, показує. Це була четверта серія, чи яка там була. Ну, коротше, він ще був раніше. А, ну його вбили. Ну. І ось останній це скібіді учений. Скібіді вчений. Та блін, спікермен задовбав орати. Не ори. І ось. Скібіді вчений проти спікермена. Ну, ми подивимось на цього ТВмена, бо він вроде може визивати це обичних ТВменів. Він повинен їх визивати. Він визивав, коли я грав з Симоном. Він угорає, чи що, чи треба, щоб його почали атакувати. Він стоїть, як не знаю, хто. Ну давай, роби щось, ну роби ж ти. Нічого він коротше не робить. Камерамен, блін, тут ходить. Ну, я вважається, що він вже помер. Просто анімації. Да, що можна зробити, якщо анімація, якщо спікермен ще помре, типу він візьме його і полетять вони з ним. Ну все, спікермен виграв. Скібіді вченого. Но. Ось ще маленька його версія. Ну, вони дружать. Да. Ну от і все. Коротше, ребята, друзі, на цьому відео підходить до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну і, звичайно ж, лайки, підписки. Ну і все таке. І з вами був Влад, і всім.